Вітаю, друзі! З 1 квітня запрацюють нові правила видачі готівки під звіт та на відрядження. Тож поговоримо про те, як воно буде. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і дізнавайтеся безкоштовно всю необхідну інформацію. До речі, ми є навіть в Інстаграмі та Тіктоці, тож приєднуйтеся. Вся справа в тому, що 1 квітня 2023 року набирає чинності закон 2888, яким депутати в котрий раз змінили Податковий кодекс України. Власне, цей закон направлений на те, щоб урегулювати норми, які стосуються розрахунків електронними грошима та розрахунків через платіжні рахунки, відкриті у небанківських надавачів платіжних послуг. Але про ці особливості ми розповімо в окремому відео. Сьогодні зупинимося детальніше саме на нових підзвітних правилах. У новій редакції цієї статті з'явилося уточнення, як визначати кількість днів відрядження для розрахунку добових. Нагадую, що наразі для визначення кількості днів відрядження щодо внутрішньоукраїнських службових поїздок достатньо одного лише наказу. Після 1 квітня додатково до наказу обов'язково має бути хоча б один документ, що підтверджує факт перебування працівника у відрядженні, рахунки з готелю, транспортні квитки та інші документи. Є оновлення в переліку документів, якими можуть підтверджуватися витрати на відрядження, тобто засвідчується вартість витрат. Новий перелік від нинішнього майже не відрізняється, але деякі відмінності все ж є. Зокрема, тепер не згадуються як обов'язкові посадковий талон та розрахункові документи на придбання транспортних квитків. Водночас визначено, що операції за рахунком, до якого емітовані платіжні інструменти, слід підтверджувати виписками та або відомостями з цього рахунку. Раніше такого уточнення не було. При цьому податківці звертають увагу на те, що без документального підтвердження витрати будуть вважатися доходом фізособи, яка перебуває у відрядженні або якій видані кошти під звіт. Збільшено строки подання підтверджуючих документів у випадку, якщо витрати оплачувалися за допомогою платіжних інструментів корпоративних або особистих. Те саме стосується повернення невикористаних коштів електронних грошей.
Так, з 1 квітня подавати документи, які підтверджують суму витрат, та повертати невикористані кошти в такій ситуації можна буде до закінчення місяця, наступного за місяцем, у якому платник податків завершує відрядження, завершує виконання окремої цивільно-правової дії за дорученням та за рахунок особи, яка видала кошти електронні гроші під звіт. Ну, наприклад, працівник повертається з відрядження 20 квітня 2023 року. У цьому випадку документи, що підтверджують його безготівкові розрахунки з використанням платіжних інструментів або їх реквізитів, він має подати до 31 травня. Якщо списання коштів електронних грошей за понесеними витратами здійснюється пізніше дати завершення відрядження або виконання окремої цивільно-правової дії, ці строки продовжуються на один календарний місяць. При цьому зверну увагу, що мова йде лише про подання підтверджених документів, а ось звіт про використання коштів, виданих на відрядження або підзвіт, не згадується. Начебто хороша новина. З 1 квітня подання звіту про використання коштів електронних грошей, виданих на відрядження або підзвіт, буде потрібно не завжди. Його треба буде подавати у двох випадках. Перший – за наявності оподаткованого доходу з метою розрахунку суми податку, тобто коли з'являються підстави отримати ПДФО і військовий збір з таких сум. Другий – за готівковими розрахунками, крім випадку, коли використана готівка не перевищила суму належних працівнику добових. Але неподання звіту не означає відсутності підтверджених документів. Документи мають бути обов'язково. Отже, за відсутності звіту доведеться скласти перелік, опис підтверджених документів і надати працівнику розписку в їх отриманні. Ну, інакше можуть бути суперечки про те, які документи були надані, на яку суму та чи були вони взагалі. Далі витрати, здійснені підзвітною особою, має підтвердити керівник підприємства. Якщо немає звіту, зробити це доведеться якимось окремим документом, ну, наприклад, наказом. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!